Ви сьогодні вже проснулись, мамі зранку посміхнулись, настрій кожен гарний має, вже заняття починаємо. До нас сьогодні у гості завітав зайка. Зайчик дуже полюбляє овочі. Він вирощує їх на своєму городі. Подивіться, який великий в нього врожай. Зайка зібрав овочі. І давайте зараз назвемо їх назви, які овочі зібрав зайка. Помідор, цибулю молодці, перець, моркву. А ще зайка дуже любить грати. Зараз він з нами пограє. Роздивіться уважно картинку, які овочі тут зображені. Помідор, перець, цибуля, молодці, морква. А зараз зайка сховає один овоч, а ви повинні запам'ятати, якого овоча не стало. Ну що, дітки, приготувались? Будемо грати зайчиком. Сіли зручнішенько, починаємо. Якого овоча не стало? Вірно, дітки, перчика не стало. Молодці. А зараз також зайка забере один овоч. Ви повинні запам'ятати, чого не стало. Так, молодці, морквинки не стало. Так, зараз зайка сховає ще овоч.
Чого не стало? Так, молодці, діти, помідора не стало. Так, ще приготувались. Ух, і хитрющий наш зайка. Знову хоче сховати овоч. Якого овоча не стало? Молодці, дітки, цибулі не стало. Зайчику дуже подобається з вами грати. Молодці, дітки, ви гарно запам'ятали вже назви овочів. До побачення, до нових зустрічей!